Доброго дня, шановні колеги. тринадцятого лютого двадцять п'ятого року. Стан мого виноградника. Цю зиму він без зовнішнього укриття знаходиться на поверхні землі. Декілька останніх ночей були відносно холодними. Сьогоднішня ніч мала температуру мінус чотирнадцять, минула мінус тринадцять, потім було ще мінус дванадцять, ну тобто мінус чотирнадцять. Але я бачу, що ці температури ще поки досить комфортні для винограду, навіть для класичних сортів Вітіс Вініфери із вис-, із відносно низькою холодостійкістю, то поки що ці температури прийнятні е, за таких умов саме знаходження лози на поверхні ґрунту. Зараз я також продемонструю вам покази термометра, які зафіксувалися вночі, було мінус чотирнадцять. Ну а друга частина відео буде стосуватися саме дегустації того токайського вина, про яке я розповідав у декількох відео. Сьогодні буду розливати та через добу-дві буду відправляти вже замовникам. Власне, це прилад, який зафіксував мінімальну температуру цієї ночі. Метеостанція з двома виносними датчиками, ось вони, два верхніх рядка, і вбудований датчик у корпусі, який показує поточну температуру в цьому приміщенні, де знаходиться цей корпус. Тобто зараз я знаходжусь у приміщенні з температурою двадцять дві цілих одна десята. А от два виносних датчика, один знаходиться на відкритій місцевості, на, на моєму винограднику, фіксує поточну температуру. От зараз температура в день в цю годину мінус дві цілих шість десятих. Мінімальна температура протягом останньої доби, тобто минулої ночі було мінус чотирнадцять, і максимальна був нуль. Ну, можливо, сонячне проміння попадало на корпус датчика, і він дещо нагрівся, був нуль. Ну, зараз знаходиться він в тіні, тобто мінус дві цілих сім десятих. Ну, а це верхній рядок, це температура приміщення, де дружина вирощує розсаду. Це поза житловим будинком нашим. Тобто температура також стабільна, двадцять два двадцять один. Ну, нас вона не цікавить, цікавить цей рядок. Поточна температура мінус два і сім, мінімальна була мінус чотирнадцять. Ще в п'ять годин ранку я дивився на цей датчик, було мінус тринадцять і сім, здається. От, ну, напевне, дещо під ранок ще температура дещо зменшилася, зафіксувалася мінус чотирнадцять. Поза минулої ночі було мінус тринадцять, потім ще раз було мінус тринадцять, ну і дещо вищі були температури. Тобто оце перша декада і початок другої декади лютого цього року – це найхолодніші ночі цієї зими, тому що найхолодніша ніч до цього була, здається, мінус дев'ять, і то одного разу. Отакі температури. Інтерпретація доволі точна. Я порівнював дані із багатьма іншими термометрами, тобто довіряти цій метеостанції можна. Досить точно фіксує, головне, дуже зручно. Мінімальна температура, яка була за добу. Все. Ну а зараз до дегустації токайського вина. Вже продовжуємо. Переходимо до дегустації. Пляшка вина Токай дві тисячі одинадцятого року врожаю. Мені здається, що це оригінальне вино, тому що підстав сумніватися у цьому немає. Я перевіряв, гуглив мережу, зустрічав я схоже вино. Звичайно, дві тисячі одинадцятого року саме цієї виноробні не зустрічав. Ця виноробня була інших років, але стилістика етикетки вона витримана, хоча з року в рік вона дещо видозмінюється. Ковпачок схожий, колір вина схожий, пляшка взагалі за формою дуже схожа. На контретикетці зазначено, що це вино із тринадцятьма відсотками алкоголю, про залишковий цукор нічого не вказаний. Ймовірніше за це, що це сухе вино. Хоча тут може бути і не так, зараз ми відповідно це узнаємо, тому що саме токайські вина, вони передбачають базовий варіант, саме солодкість певну, залишкову. Можливо, завдяки цьому вони його не писали. Але є також лінійка сухих вин, і вони також зазначають алкоголь. Якби це було не сухе вино, то, ймовірніше за все, вони б таки зазначили залишковий цукор. Тобто я очікую тут саме сухий, сухий варіант цього токаю. Хоча зараз ми побачимо. Я зараз при вас відкрию цю пляшку, оглянемо корок. Зроблю я перші враження на камеру, але ну, досконально розповідати нічого не буду, щоб не вплинути саме на вашу позицію відносно цього вина. Я дуже прошу саме до, у коментарях під цим відео описати свої враження про дегустацію оцього зразка вина. Вино буде розділено по п'ятдесят мілілітрів в отакі пляшки ємністю п'ятдесят мілілітрів і закрите таким металевим ковпачком. Також буде ущільнено прилягання ковпачка до скла на всякий випадок. На якийсь період часу я ці пляшечки залишу ще, на, на, скажімо, на добу у горизонтальному стані, щоб пересвідчитися, що немає жодних протікань. Всього у списку у нас чотирнадцять, крім мене, п'ятнадцять. Зараз я зачитаю. Це Піть В'ячеслав, Серветник Олександр, Любар Олександр, Матлах Юрій, Вітомський Віктор, Потупцев Ігор, Фадіївка Євген. До речі, дякую Фадіївку Євгену, тому що саме завдяки його початковій інформації я знав про існування такого лоту на Віоліті і відповідним чином його викупив. Він надав початкову інформацію про це вино. Зінуватий Олександр, Олег, вибачаюсь, Клименюк Євген, Ружій Віталій, Соколик Тетяна, Шудра Сергій, Оса- е, Осадчий В'ячеслав. Е, Крім цих база- бажаючих, е, надходили і додаткові пропозиції про участь у цій дегустації, але це вже було запізно. Тобто перших чотирнадцять я включив у дегустацію, всім іншим вже відмовив. Таких інших було, ну, досить велика кількість, е, більше п'яти. П'ять чи шість, здається. От, отже, власне, переходимо до відкорковування. Так, дуже добре. Е, корок не пошкоджений, зовсім не пошкоджений. На корку мається відповідний надпис Токай. Корок просочений десь е, на таку висоту, просочений рідиною, ну, вином. Е, тобто корок досить, досить якісний. Е, він із коркового дерева, із е, спресованих шматочків, не суцільний корок. Ну, але корок якісний, е, відносно високий. От. Тобто, видно, да, надпис Токай. Це не може бути перекорковування, тому що зовнішніх ознак втручання сюди, е, ну, штопора для повторного коркування їх взагалі немає. Тобто все, це вино оригінальне. Е, підо- Підозрювати, що це якийсь свідомо змінений, е, налите інше вино в випиту пляшку раніше і відповідним чином поміщений потім сюди ковпачок, то взагалі підстав для цього немає. Однозначно, корок оригінальний, не пошкоджений. Все, ну і колір. Колір вина видає е, у ньому тривалу витримку. Переходимо до відкорковування. Я зараз дуже швидко е, виконую розливання, щоб не було втручання кисню довгого. Аромат дуже відчутний, зараз пішов. Так. М, Не схоже на, е, скажімо, на мої вина взагалі.
Полин, трави, пектусін дитячий і дещо <clears throat> відчутний спирт. Ароматика загалом приємна. Пляшка вже тепла, я її заніс, здається, позавчора. Колір дуже гарний, золотавий. Оці ніжки є. Ну, зазвичай наявність ніжок вказує на певну спиртуозність. Тобто у малоспиртуозних вин ці ніжки майже не утворюються. Ну, тут вони маються. Ну, давайте, органолептика. Цікаве вино, специфічне. Не буду вам його знову зараз розписувати. Ну, мені здається, що оцей досвід дегустації, він вартує оцих, скільки ж я там порахував, сто тридцять п'ять гривень за зразок. Оцей, здається. Ну, давайте округлимо до ста сорока, бо зараз ще праця. п'ять гривень на працю, на мою. сто сорок гривень за зразок. Однозначно вартує цих ста сорока гривень цей зразок. Ну, як на мене, таки, мені здається, що тут невеликий залишковий цукор є, хоча я не впевнений. Можливо, саме вплив загального органолептичного профілю мене дещо вводить оману. Не готовий сказати. Все, на цьому про враження я припиняю. Виконую розливання. Залишаю у горизонтальному, у горизонтальному стані на добу, ну, на сьогоднішню ніч. Зараз день, ніч, і завтра вранці я виконую розсилання. Розсилатися воно буде у подібній коробці. Раніше я мав, мав намір розсилати його в пакетах, ну, на новій пошті дівчата не погоджуються за саму, за саме таку форму пакування. Тобто доводиться пакувати у схожі на цю коробочку. Можливо, я знайду дещо меншу коробку. Ну, там по вартості доставки десь буде біля шістдесяти п'яти сімдесяти гривень. Значить, сто сорок гривень вартість самого зразка, куди входить вартість вина, його пересилання до мене, вартість пляшки і пересилання до мене. Ну, від оці всі ж затрати я враховую. сто тридцять п'ять, п'ять за мою працю, сто сорок, ну і плюс, відповідно, шістдесят шістдесят п'ять гривень за вашу доставку. Це якщо зразок висилається просто одна пляшка. Ті замовлення, які ще включають там додаткові позиції, то відповідно воно буде поміщено, ну, в більшій коробки. Все. На цьому відео закінчую. Дякую за увагу. До побачення.